Зараз в Україні просто якусь шалену популярність набирають енергетики. Цей сегмент показав зріст навіть у двадцять другому році, коли продажі більшості безалкогольних напоїв впали. Енергетики ж зросли майже на п'ятдесят відсотків з початку повномасштабної війни. Взагалі в Україні щодня виробляється близько триста сорок тисяч літрів енергетичних напоїв. Щомісяця більше десяти мільйонів літрів. Щоб ви прониклися масштабом, просто уявіть, в двадцять третьому році одразу декілька крупних компаній в Україні презентували новий напій. І це були енергетики. Карлсберг Україна, Оболонь, виробник Моршинської та перша приватна броварня. І ці компанії не просто випустили енергетики, бо тренд. Ні, цей продукт швидко знайшов свою аудиторію. Взяти той же напій «Воля». І я тащусь від цієї подачі. Напій з'явився на полицях у січні двадцять третього року. А вже в грудні його частка на ринку склала три і три відсотки. Це досить круто для нового продукту. Ось про це і поговоримо. Перші енергетики з'явилися в Японії в шістдесятих. Світову ж популярність вони здобули в двохтисячних. Бо темп життя прискорився, люди стали пахати більше. І у хвилини фізичного виснаження ці напої допомагали залишатися в строю. Ось така сумна історія. Чому наразі в Україні трапився бум на енергетики? Через війну їх постійно вживають військові.
Приїжджаєш в село, де ви вперше, да, десь біля села ви вперше розташувалися. Ви там поживете три місяці, через місяць якась дуже розумна людина в селі відкриє маленький магазинчик в гаражі, і там буде все заставлено енергетиками.
Як пишуть західні ЗМІ, виробництво енергетиків стало однією з небагатьох світлих плям в українській економіці після початку повномасштабної війни. Святі енергетоси! Під час постійної понаднормованої роботи, відсутності сну, ці напої стали джерелом енергії для українських захисників. У двадцять другому році енергетики були однією з важливих позицій у закупівлях волонтерів. Вранці, коли прокидаюся, п'ю енергетик. Коли йду в патрулювання, п'ю енергетик. Перед нападом п'ю енергетик. Каву ж треба заварювати гарячою водою, забагато мороки, а енергетик відкрив, випив, пішов. Коли тобі треба пройти три, чотири або сім кілометрів і ти несеш сорок кілограм спорядження, ти мало їв, мало спав три дні, де взяти енергію для останнього поштовху? І люди, не забуваємо донатити. До мене звернулася пані Наталія, вона зараз збирає на генератори, які поїдуть на харківський напрямок. Генератори потрібні для безперебійної роботи, щоб працювало обладнання. Я залишу посилання на збір, хто скільки може. Ще я знайшла таку інформацію, що на передовій енергетики на вагу золота.
У мене в взводі є хлопці, які от тримають під ліжком ці ящики чарівні, коротше, з енергетичними напоями. Вони їх можуть пити два-три на день, і вже це стає кількістю <laughs> випитих енергетиків стандартною.
Що ж, зараз основні споживачі – це військові і волонтери. Але, крім того, любителями енергетиків є студенти, геймери і не таких, як всі.
Це я про працівників творчих професій. Також через нічні обстріли люди не висипаються. І не всі здатні оцінити напій богів. Каву. Тож купують собі енергетик. Цікаво, що цей тренд на енергетики загальносвітовий. В нас все логічно. А що ж там в Європі і США? Там маркетинг. Зростання пов'язане з тим, що компанії намагаються залучити клієнтів, які піклуються про здоров'я. Молодці енергетики не шукають легких шляхів. Компанії почали випускати низькокалорійні напої без цукру. І це спрацювало. Наприклад, акції Monster Energy підскочили на тридцять один відсоток. Продажі енергетиків збільшилися у всьому світі. В Україні популярні бренди Red Bull, Monster Energy, Burn, Hell. Але впродовж останнього десятиліття лідером українського ринку енергетиків є українська група компаній «Нові продукти». Так, мова про nonstop. Він виробляється в Україні з дві тисячі п'ятого року. І уявіть, ти заходиш на ринок, в якому вже є серйозні гравці, той же Red Bull, який у нас завжди дуже активно рекламувався. Але не дивлячись на це, український nonstop стає номером один в Україні. У двадцять третьому році нові продукти займали сорок п'ять відсотків українського сегмента енергетиків, а в першому кварталі двадцять четвертого року цей показник збільшився до сорока дев'яти відсотків. І так, безумовний лідер. Один з головних споживачів – геймери. Тож не дивно, що stalker, наша гордість, зробила з ними колаборацію. Два рази. Я обожнюю цю колаборацію. Просто м-м, класно, так пафосно. Я, якщо чесно, через цей колаб і знімаю це відео. У мене зараз всі рекомендації про те, що виходить stalker два. На Росії погрожують кримінальними справами за купівлю української комп'ютерної гри stalker. Це прекрасно. <laughs> Люди, підтримуємо нашу гру, бо вона якраз це те, чим можна пишатися. Вона класна. О боже, а ще подивіться на це. Це ж просто розкіш на грані розоріння. Де б знайти такого святого Миколайчика, щоб він мені це подарував? Я знаю, у мене хороші запроси. Українське, шикарне, я в захваті. Ці колаборації дійсно гарні. І вони зайшли людям. Лімітовану серію енергетиків з нагоди виходу гри stalker швидко розкупили, а потім вони з'явилися на о ел ікс десять-п'ятнадцять разів дорожче. У компанії «Нові продукти» є енергетичні напої, які виготовляються тільки для військових і передається це на фронт безкоштовно. За словами менеджерки компанії, у цих енергетиків навіть відсутній штрих-код, щоб не було комерційних маніпуляцій. Нові продукти офіційно заявили, що українські бізнесмени не мають морального права продовжувати співпрацювати з ер еф та Білоруссю. І це не просто заяви. Дійсно, за ними нічого такого не було замічено. Все супер!
А що це за компанія така? Нові продукти. Ось ви хоч щось про неї знаєте? А вона, до речі, один з найбільших виробників напоїв і снеків в Україні. Сьогодні нові продукти експортує свою продукцію в дев'ятнадцять країн світу. Ну там в Китай, Німеччину, Італію. Все серйозно. Тож, нові продукти зареєстровані на кіпрську компанію. Звісно же, походу Кіпр – це Україна. Власників двоє. Невесенко, який, судячи з реєстру та сторінці на Фейсбуці, живе в Кіпрі. І Гордієв, живе в Італії. Компанія зареєстрована на Кіпрі. Один власник на Кіпрі, інший в Італії. Українська компанія «Нові продукти» досить непублічна. Немає ніякої інформації ні про власників, ні про бренд. Ці двоє просто існують, компанія просто існує, ми класні, все класно, чмок вас. Я не проти, але мені цікаво. Просто дивіться, щоб розпочати якусь справу, треба гроші. А в них ще й власне виробництво. Масштабне. Де ці двоє взяли стільки грошей? Як в них вийшло так швидко завоювати ринок? Вони ще й непогано експортуються. Просто в нас як? Якщо компанія просто заявляє, що вона хоче вийти на європейський ринок, ну тобто відкритися в Польщі, це вже прям такий інфопривід. Ці ж мають сто шість тисяч активних торгових точок у всьому світі. І це все так тихо, спокійно, ніби нічого не відбувається. Нові продукти, хто ви, що ви? Дуже цікавий бренд. Ще мені так сподобався один пост на офіційній сторінці, от ці світлини з романтичним описом. Це просто все. Наші енергетики експортуються в Індію. Знову ж таки, нічого незвичайного. Від запальних вечірок у Мумбаї до атмосферних вулиць Гуджарату і галасливих районів Пенджабу. Nonstop вже наповнює смакові рецептори скрізь. Завітай в один з магазинчиків, візьми банку і відчуй енергію nonstop. І ці фоточки. Люблю контрасти. Гендиректор Проконсалтинг зазначає, що бренди енергетичних напоїв з початку повномасштабної змінили фокус своїх маркетингових кампаній. Деякі бренди здобули популярність завдяки підтримці Україні, її народу та армії. Не можу не зауважити, що в Україні популярність енергетиків зростає не тільки через війну. В нас цей ринок не регулюється взагалі. Класно, правда?
Енергетичні напої вилучені з вільного продажу у Франції, Данії та Норвегії, де вони продаються тільки в аптеках, оскільки вважаються ліками. В Австралії та Новій Зеландії ці напої заборонені взагалі.
В Польщі з першого січня двадцять четвертого року ці напої заборонено продавати до вісімнадцяти років. В нас в дев'ятнадцятому році намагалися внести такі обмеження, але Верховна Рада не підтримала цей законопроект. Тож так, на законодавчому рівні в Україні немає заборон чи обмежень стосовно споживання енергетичних напоїв. Виробникам відкриті всі двері. Яскрава реклама та нав'язливі банери призвели до того, що майже третина підлітків віком від дванадцяти до сімнадцяти років споживають енергетики на регулярній основі.
Я не маю часу робити уроки в день, так як в мене школа і репетитори, якісь секції додаткові. Я приходжу додому пізно, і я мушу робити уроки, в мене не вистачає сил, і я, я впивала енергетики.
Це вона ще на роботу не пішла. Енергетики шкідливі, таке часто можна почути, але все шкідливе. В чому ж там прям така небезпека? Основний склад енергетика – це кофеїн, цукор та різні добавки. Зверніть якось увагу на склад звичайних енергетиків. Там цукру п'ятдесят-шістдесят грам. Це ж здуріти можна. Прям цукрова бомба. Кофеїн. Ти дивишся на склад кофеїну, там стільки-то міліграм. Але ні, насправді там більше. Взяти гуарана. Просто рослина в складі напою, але в цій рослині більше кофеїну, ніж в каві. Енергетики лише надають відчуття бадьорості, причому тимчасово, за рахунок мобілізації резервів вашого власного організму. Тож, якщо постійно пити енергетики, ви попросту виснажите свої власні резерви. І привіт наслідки. Існують дослідження, які показують, що енергетики можуть покращувати фізичну витривалість, пильність та час реакції завдяки стимуляції центральної нервової системи. Тобто енергетики – це не просто смачний газований напій, ні, це сильний агресивний стимулятор. Це треба розуміти. ВООЗ говорить, що регулярне їх вживання призводить до розвитку діабету, підвищення тиску, високий вміст цукру та кислотність енергетичних напоїв призводить до розвитку карієсу. А ви бачили, які ціни у стоматолога? Привіт і серцевий напад, головна біль, тривожність, ожиріння, проблеми з навчанням. Що? Так, проблеми з навчанням. Ще маленька зарплата, існування Росії, у всьому винні енергетики. Те, що воно агресивно стимулює ваш організм за рахунок цукру і кофеїну, ну погодьтесь, це вже історія серйозна. Діти, ви взагалі в прольоті. Вам не можна нічого. Взагалі. Життя біль, звикайте. Вода з лимоном, пийте воду з лимоном. І в кінці трошки цікавих фактів про кофеїн. Це моя Римська імперія. Бо я п'ю каву не для того, щоб прокинутися. Я прокидаюся для того, щоб пити каву. Настільки все погано. Лікарі прогнозують кавоманам повільну та болісну смерть. Просто найкраще. За це і вип'ємо. Вважається, що токсичність кофеїну розвивається при дозах більше чотириста міліграмів за добу для дорослих. Це й чотири чашки кави, сто міліграмів для підлітків. Якщо ми говоримо про енергетики, то їх добове споживання не тільки не повинно перевищувати цієї безпечної межі для кофеїну, але має бути навіть нижчим через додаткові стимулятори в складі. В західних ЗМІ я знайшла якусь шалену статистику, що сорок два відсотки викликів швидку – це через енергетики. Що? Так багато? Мені було цікаво знайти нашу статистику, але її немає, я не знайшла. Ми, звісно, потужна нація, з потужним президентом, в потужній країні, але щось мені здається, якщо врахувати такий тренд на енергетики, статистика повинна бути цікава. Зізнавайтесь, скільки енергетиків ви споживаєте? Я, мабуть, два-три в місяць. Іноді взагалі нічого. І з вас вподобайка, якщо сподобалось відео. Всім гарного настрою, всім муа!